Вправа тисяча чотириста п'ятдесят. Як зміниться різниця, якщо в першому завданні у нас збільшити зменшуване на нуль цілих вісім десятих, а від'ємник на нуль цілих п'ять десятих. Щоб зрозуміти, як буде змінюватися різниця, нам треба розглянути деяку різницю. Ми її позначимо як а мінус b, де а у нас буде зменшуване, а b від'ємник. Давайте так і запишемо. Розглянемо різницю. Записуємо а мінус b. Так, ну і далі пишемо якщо. Ну, якщо у першому завданні збільшити зменшуване на нуль цілих вісім десятих, а від'ємник на нуль цілих п'ять десятих, як у нас тоді запишеться наша різниця? То ми пишемо тоді у нас буде не а, а сказано зменшити на нуль цілих вісім десятих, буде а мінус нуль цілих вісім десятих. Пишемо а мінус нуль цілих вісім десятих відняти, а буде не b, а сказано від'ємник зменшити на нуль цілих п'ять десятих, то буде b мінус нуль цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тепер давайте розкривати дужки і записувати, які будуть знаки. Якщо опустити перші дужки, знак ніякий не зміниться, то що там написано, то ми пишемо А буде мінус нуль цілих вісім десятих, а потім написано буде мінус. Розкриваємо далі дужки, мінус. Дивіться, перед дужками стоїть знак мінус, всередині тоді міняємо знак. Було b, стане мінус b, пишемо мінус b. Далі було мінус нуль цілих п'ять десятих, а мінус і мінус нам дадуть плюс, то пишемо плюс, міняємо знак на протилежний, і буде плюс нуль цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Як ми можемо записати тепер цей вираз? Звичайно, можна ці дії виконувати в такому порядку, але можна записати це як а мінус b. Тепер дивіться, у нас є відняти нуль цілих вісім десятих і додати нуль цілих п'ять десятих. Ми можемо записати це так. Відняти, мінус винести за дужки, а тоді у нас буде нуль цілих вісім десятих, буде відняти нуль цілих п'ять десятих. Якщо ми розкриємо дужки, то у нас буде тоді мінус нуль цілих вісім десятих, а Мінус нуль цілих п'ять десятих поміняється на плюс нуль цілих п'ять десятих, бо перед ними знак мінус. Тобто у нас вийде те саме, що записано перед цими знаками дорівнює. Ну і ми пишемо, що це дорівнює тоді. Це можна записати як а мінус b. Тоді відняти нуль цілих вісім десятих мінус нуль цілих п'ять десятих, це буде відняти нуль цілих три десятих. Ну і що ж тоді ми можемо сказати? Виходить тоді, що наша різниця а мінус b зменшиться на нуль цілих три десятих. Так і пишемо. Отже, пишемо різниця зменшиться на, пишемо нуль цілих три десятих. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. А якщо збільшити зменшуване на одну цілу сім десятих, а від'ємник на одну цілу дев'ять десятих. Ну, запишемо, яка тоді буде наша різниця. Пишемо тоді. Отже, буде в нас не А, а збільшить його на одну цілу сім десятих, то буде А плюс одна ціла сім десятих. Так? А віднімають не Б, а сказано від'ємник у нас збільшить на одну цілу дев'ять десятих. Пишемо відняти. Отже, буде b додати одна ціла дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо тоді дужки. Опускаємо перші дужки, перед ними немає ніякого знака, то це буде А плюс одна ціла сім десятих. Так. Далі відняти. Дивіться, було просто b, стане мінус b. Далі було плюс одна ціла дев'ять десятих, але тут знак мінус перед дужками, то буде мінус одна ціла дев'ять десятих. І це дорівнює. Переносимо. Як можемо виконати ці дії? Я пропоную це записати як А мінус Б спочатку. Так. Ну а тепер давайте міркувати. У нас є, треба додати одну цілу сім десятих і відняти одну цілу дев'ять десятих. Як ми можемо це записати? Ми не можемо записати одна ціла сім десятих мінус одна ціла дев'ять десятих, бо ще не вміємо віднімати. Але ми можемо так записати відняти, а тоді запишемо одна ціла дев'ять десятих мінус одна ціла сім десятих. Якщо ми розкриємо дужки, то у нас буде мінус одна ціла дев'ять десятих і мінус, е, тут є, але перед дужками знак мінус, то буде плюс одна ціла сім десятих. То буде те саме, що перед дужками. То ми записуємо, що це можна записати тоді як а мінус b Так? Ну, а одна ціла дев'ять десятих мінус одна ціла сім десятих це буде нуль цілих дві десятих, то ми пишемо мінус нуль цілих дві десятих. Ну що ж, тобто наша різниця зменшиться на нуль цілих дві десятих. Пишемо, отже, різниця зменшиться на, пишемо нуль цілих дві десятих. Є. Ну, переходимо до наступного завдання. А якщо зменшуване збільшити на три цілих одну десяту, а від'ємник зменшити на одну цілу дев'ять десятих. Запишемо, яка тоді у нас буде різниця. Пишемо тоді. Отже, у нас буде не А, а його збільшить на три цілих одну десяту. То ми пишемо А буде плюс три цілих одна десята відняти. А від'ємник зменшить на одну цілу дев'ять десятих, то ми пишемо не Б, а Б мінус одна ціла дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді ці дужки можна опустити, то ми пишемо А буде плюс три цілих одну десяту мінус. Дивіться, тут у нас перед дужками мінус. Міняємо знак всередині, то пишемо мінус. Буде не b, а мінус b. І буде не мінус одна ціла дев'ять десятих, а буде плюс одна ціла дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, ці дії ми можемо виконати в такому порядку, записати це як А мінус Б. Так. Ну, а тепер дивіться, у нас є плюс три цілих одна десята, і тут є одна ціла дев'ять десятих плюс. То ми пишемо плюс, і тепер запишемо їхню суму. три цілих одна десята плюс одна ціла дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну, це можна записати як А мінус Б додати. Ну, три плюс один – це чотири, а одна десята плюс дев'ять десятих – це буде також одиниця. Разом в сумі, то це буде у нас п'ять цілих. Плюс п'ять. Ну і пишемо, отже, різниця. Отже, наша різниця збільшиться на п'ять. То ми пишемо збільшиться на п'ять. Є. Ну і переходимо до четвертого завдання. А якщо зменшуване зменшити на чотири цілих дві десятих, а від'ємник збільшити на дві цілих одну десяту. Запишемо, яка буде наша різниця. Пишемо тоді. У нас буде не А, а його зменшить на чотири цілих дві десятих, то ми пишемо А буде мінус чотири цілих дві десятих відняти, а віднімати будуть не Б, а від'ємник збільшить на дві цілих одну десяту, то пишемо мінус Б плюс дві цілих одна десята. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, розкриваємо дужки. Перші дужки опускаємо, перед ними немає знака, то буде А мінус чотири цілих дві десятих. Далі наступні дужки розкриваємо, перед ними знак мінус, міняємо знак у кожного з доданків. То буде не b, а буде мінус b. І буде не плюс дві цілих одна десята, а мінус дві цілих одна десята. І це дорівнює. Тепер збираємо їх в такому порядку. Це ми можемо записати як А мінус Б. Ну, а тепер дивимося, у нас відняти чотири цілих дві десятих треба і відняти дві цілих одну десяту. То ми можемо записати, що відняти мінус і запишемо чотири цілих дві десятих плюс дві цілих одна десята. Якщо ми розкриємо дужки, перед ними знак мінус, якраз ми отримаємо мінус чотири цілих дві десятих і мінус дві цілих одна десята. То ми записуємо, що це дорівнює А мінус Б. Так? Ну, а відняти тоді чотири плюс два це буде шість цілих, а дві десятих плюс одна десята це три десятих. Ну що ж, тоді ми бачимо, що наша різниця зменшиться на шість цілих три десятих. Так і пишемо. Отже, різниця, пишемо, зменшиться на шість цілих три десятих. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. В першому завданні наша різниця зменшиться, зменшиться на нуль цілих три десятих. В другому завданні наша різниця зменшиться на нуль цілих дві десятих. Є. В третьому завданні різниця збільшиться на п'ять. І четверте, різниця в нас зменшиться на шість цілих три десятих. Пишемо четверте, зменшиться на шість цілих три десятих. Ну що ж, ось таке завдання з десятковими дробами. Як зміниться різниця? На цьому вправу завершено.